Птица счастья завтрашнего дня прилетела, крыльями звеня.
Куди зник виконавець цієї мегапопулярної пісні Микола Гнатюк? Приголомшлива правда про радянського та українського співака родом з Хмельниччини. Чи справді співак постригся в ченці після розлучення з дружиною та проживає в монастирі під Києвом?
Когда мне уже исполнится 60 лет, и как-то внутри я понимал, что буду готовиться к монашеству.
Час рікою пливе, як зустрів я тебе.
Що казав Микола Гнатюк про війну в Україні? Як оскандалився заявою про громадянську війну на Донбасі, а потім його рідний брат виправдовувався. Про імміграцію в Німеччину, повернення в Україну, сина та розлучення з дружиною почуєте далі. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь на канал, включайте дзвінок. Також підтримуйте це відео вподобайкою та поширенням.
Барабан бив плох, барабанщик Бог.
Микола Гнатюк народився в селі на Хмельниччині, однак батько був головою колгоспу, а мама вчителькою. Родина не бідувала, жінка додатково завідувала клубом, тому обидва сини Микола та Анатолій були привчені до співів з раннього дитинства. Його рідний брат Анатолій Гнатюк – народний артист України. Різниця між братами складала 12 років. Матуся потурбувалася, щоб обоє хлопчиків відвідували музичну школу в Хмельницькому. Задля цього доводилося долати шлях у 30 кілометрів ледь не щодня.
Ще тиха річка, прозора водичка, де зілля шумить за сокою.
Після закінчення школи старший син вступив до музичного факультету педінституту. Микола гастролював з різними ВІА. У колектив «Дружба» його взяли солістом замість Едіти П'єхи.
Над Бугом рікою, де берег з водою, на світ ми родились з тобою.
Секрета, наверное, никакого нет. Есть и было огромное желание детской мечты из украинского далекого села туда попасть вот в экран или вот туда на эти сцены.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко.
Щоб досягти визнання, співаку довелося здобути перемогу в українському музичному конкурсі, потім у всесоюзному. Врешті він дістався Дрездену та Сопоту. У Польщі в журі головувала Алла Пугачова. У примадонни вже був власний фаворит, тому напередодні виступу вона запросила Гнатюка на вечірку і намагалася споїти. Довелося втікати від Алли Борисівни через чорний хід ресторану. Перевірити правдивість цієї інформації нині практично неможливо, але пан Микола частенько розповідає про цей інцидент у своїх інтерв'ю, зазначає видання «Одна хвилина». В інтерв'ю Дмитру Гордону Гнатюк зазначив, стосунки з Пугачовою виявилися у нього непростими через власну принциповість.
Правда, что у вас были одно время, а может, и не одно время, довольно сложные отношения с Пугачевой?
Дмитрий, я думаю, что, может быть, я не пошел ну, вот в этот круг, это могло задеть, что я вот ну вот как бы своего держусь, да.
Особняком. Угу.
А я это делал, уверяю тебя, не из гордости или не еще чего-то. Это какая-то самозащита. И у нас, слава богу, у нее своя жизнь, у меня своя.
Також артист пригадав і напружені стосунки з Софією Ротару. Вона виконувала пісню Гнатюка «Танець на барабані».
Вы не обижались на нее за это?
Все. Я помню, это было, да, в Украине. И вдруг она говорит, песня, которая специально для меня написана. Я думаю, да я придумал эту песню. Как же она может быть специально для тебя написана? Когда я ходил 3 дня по Останкинскому, вот это пруд и дубы, там такие деревья, и искал, как же, и понял, что барабаны. И рассказывал через Люду Дубовцу, что Вознесенский барабан.
Конечно.
Как же это может песня для тебя быть написана?
Когда ты уйдешь, барабанит.
Барабанит грусть и погода дрянь.
Барабань, барабань.
Даже если сердце пополам.
Конечно, меня это так задело. Вот. Ну, ничего, я уже тогда был чуть тертый такой, чуть битый, <laughs> битый, и ну что, жизнь, и все.
Калач. <laughs>
Но она не виновата. Сонечка, тебе написал Раймонд песню. Она за чистую монету и приняла это.
Она откуда знает?
Птица счастья завтрашнего дня прилетела крыльями звеня.
У 1981-му репертуарі Гнатюка з'явився суперхіт «Птіца щастя». За популярністю в СРСР його тоді випереджала хіба що Алла Пугачова та білоруські піснярі. Талант українця визнали на міжнародному рівні. За 10 років чоловік створить колекцію українських хітів «Ой, смереко», «Все буде добре», а його виконання пісні «Час рікою пливе» закарбується у пам'яті мільйонів українців.
Як зустрів я тебе, моя пташко,
Потому что это был у меня период трудный. Это развалился Союз, филармонии все закрыты, деньги все улетели.
довго-довго дививсь, марно очі трудив,
Какие-то кольца сдаю в Польше, чтобы мороженое ребенку купить. <laughs> Это час рекою, и я слышу, она по радио звучит. Я помню, в это время я был в Белгороде, и вот кручу радио, слышу по заявкам «Час рекой пливе». И так думаю, что я вообще здесь делаю? <laughs> Там час рекой пливе.
та впізнати тебе було важко.
Но песня, это, конечно, подарок был судьбы тогда, именно в непростые времена.
Ще на початку 1980-х артист знайомиться зі своєю майбутньою дружиною Наталією під час одного зі своїх інтерв'ю. Одразу він відчув симпатію до розумної чарівної дівчини. Коли Наталія повідомила Миколі про те, що чекає дитину, у 83-му він ні секунди не сумнівався. Одразу ж вирішив, готовий до створення родини, і відправився свататися. Прихопив за компанію відомого космонавта Георгія Гречко, який, у свою чергу, вирішив йти на таку важливу подію не з порожніми руками, а з цілим ящиком ароматних яблук. Наталя дуже любила чоловіка і навіть залишила свою мрію про зйомки в кіно заради того, щоб чоловік міг спокійно займатися творчістю. Коли народився син Олесь, Наталія повністю присвятила себе сім'ї та вихованню дитини. Коли трапилася аварія на Чорнобильській АЕС, Наталія відвезла сина до Німеччини, так як йому знадобилося серйозне обстеження, а після прийняла рішення залишитися там жити.
В 90-м году, когда из этого Чернобыля семья уехала сюда, вот в Германию, находиться в квартире, в которой мы жили, я не мог. Тоска и грусть. Где мой ребенок? Чужая страна, языка не знает. Что некий алкоголь, он, конечно, на какое-то время облегчал, так сказать, состояние человека.
Тоді Микола Гнатюк деякий час жив на дві країни, розривався між сім'єю і улюбленою справою. З сином він намагався спілкуватися якомога більше, навіть говорив, він перегодовував його своєю увагою і турботою. Микола Гнатюк у якусь мить прийшов до невтішного для себе висновку. Він просто не може поєднувати творчість і сімейне життя. В одному з своїх нечастих інтерв'ю про особисте виконавець розповів, він сам став ініціатором розлучення, а дружина довгий час не погоджувалася з таким розвитком подій. Також Микола часто вживав алкоголь.
Но потом еще более усугублял. Только в 90-м году я туда пошел, в Лавру, и как-то встретил там старца Феофила, лечил. Буквально человеческое участие его меня поддержало и спасло даже, можно сказать. Потому я почувствовал, как можно потихоньку не упасть и все, и валяться, а подняться.
Вже у той час Микола Гнатюк знайшов свій шлях до Бога. В 47 років він навіть вступив до Білгородської духовної семінарії.
А тут еще...
Сколько лет вы прожили вместе?
Слушай, я тебе скажу, что немало. Слушай, ну лет 10, наверное, что-то так вот. Да.
Расстались со скандалами или нет?
Нет, никаких скандалов. Они остались в Германии без моего ведома. Ну, может, она и права. Тут радиация, ребенок. Когда я звоню, она говорит, мы не приезжаем. Как не приезжать? Ну вот мы не приезжаем. Приезжай сюда, я тебе все объясню.
Травма сильная была?
Дима, не передать. Крайне тяжело. Я не мог, даже трудно терпеть. Я вот иду и просто дальше не могу двигаться, я останавливался просто. А у нас с ним такая еще привязанность была, понимаешь, я его прямо, я был мама, так если уж честно разобраться.
Сколько вы прожили вместе?
Да мы всю жизнь вместе <laughs> до сих пор.
Даже после развода?
Да мы остались очень близкими друзьями, и у нас нету таких каких-то враждебных к друг другу.
Да.
Она вышла замуж?
Нет, нет, нет. Она не вышла замуж, и она работает, что важно. Ее балетмейстер, ей это нравится, это ее профессия.
Она кто по профессии?
Она ведь тоже, как человек, видимо, должна была состояться. А я никак это не мог ей давать.
Лозунг «Не мешай мне пить с моим народом». Это началось, как родился ребенок, буквально вот сразу.
Я скандалил, я себя вел грубо в гостинице, в поездах я начинал.
Что много людей, которые приходят к вере, как раз и побороли его благодаря вере и религии.
Ну, а кто сказал, что я переборол его? Полностью я не думаю, что я победил, но я не пью, конечно, слава богу.
Єдиний син Гнатюка Олесь Гнатюк залишився в Німеччині, закінчив там університет і працює фінансовим директором.
Друг другу помогаем, мы от друг друга учимся. Подожди.
Это правда, это что неправда? Он правда, кстати, говорит, да?
И, ну и так, это ж с любовью.
Мысли папы, чтобы, может быть, даже принять там монашеский постриг и уйти в церковь.
Мгм. Я считаю, это его собственное решение, он имеет полное право. Все равно буду видеться с ним, думаю, даже если он в монашестве будет. <laughs>
Ну
Декілька років тому співак заявив, що завершує кар'єру і йде в монастир.
Да, это будет, я думаю, все-таки прощальный концерт. Вот такой вот большой, сольный, прощальный, да.
За останні 15 років музика Гнатюка була наповнена релігійною тематикою і щодо політичної позиції та фейків. У 2014-му в мережі поширилася інформація про те, начебто Микола Гнатюк назвав війну на Донбасі громадянською і звинувачував у всьому країни Заходу. У дописі він нібито заявляв, був у родичів у Росії та прохався прикордонними містами, де дороги не гірші, ніж у Європі, багато заможних людей, магазини повні продуктів. Я не бачив пересування військ російських збройних сил, хоча доводилося їхати і вдень, і вночі, і в Росії ніхто не говорить про війну з Україною. На самих курортах Краснодарського краю я зустрічав земляків, і вони підтверджують мої слова про те, що вони спокійно відпочивають і ніхто їм не каже, що вони з України. А вчора я приїхав до Сум і все поїхало. Росія напала, Росія окупувала, заклик, війна. Що я можу сказати? Дешева пропаганда, дурять український народ наші ЗМІ. Ці заяви спростував брат артиста Анатолій Гнатюк. Він заперечив інформацію, начебто Микола Гнатюк відвідував Росію після 2014 року, тим паче на авто. За словами Анатолія, у співака навіть немає прав. Микола Гнатюк жив в Україні, але його брат повідомив, що той переїхав у Німеччину до сина. Він не дає інтерв'ю, але часто на зв'язку з братом. Він зараз мешкає в Німеччині, виїхав до сина. Скажу так, живеться йому, як всім українцям, де би вони не були, морально важко, бо думки лише одні про війну, а фізично, слава Богу, запевнив Анатолій Гнатюк. Після початку Майдану мій брат, український співак Микола Гнатюк, не те, що не їздить на концерти туди, а й взагалі не перетинає кордону з Росією. Принципово, він жодної години не був на території Росії з того дня, як почався Майдан. Дійсно, в інтернеті з'явилася інформація про те, що він нібито їхав на якійсь то машині з Росії, що проїжджав Ростов чи ще якесь інше місто, про родичів на Сумщині чи щось таке. Я вже все детально про це не пам'ятаю, але це фейк. По-перше, він не вміє водити машину, в нього нема прав. По-друге, у нас всі родичі на Хмельниччині. Це була просто спроба його підставити. Ну, росіяни це вміють робити. Мій брат спростував цю інформацію на особистому сайті, але вона не розійшлася так активно по ЗМІ. Також в останньому інтерв'ю відомий український актор Сергій Калантай більш ніж 40 років товаришує з молодшим братом Миколи Анатолієм. В інтерв'ю Обоз.UA заявив, як склалася доля Миколи після повернення в Україну. Чоловік не залишився у Німеччині і востаннє бачився з Миколою на похороні їхньої з Толею мами. Він мешкає в Україні, час від часу їздить до сина в Німеччину, але здебільшого тут. Свого часу ми зустрічалися, сиділи за одним столом. Він дуже людяний, компанійський, любить розповідати анекдоти, майстерно це робить. Його взагалі дуже цікаво слухати. За останні 15 років у співака в доробку є пісні українською, російською та німецькою. Серед них і «Келія», «Монахи», «Почаїв», «Істина», «Блаженна Ксенія», «Малиновий дзвін».
Однак виконавець не забував про рідний край, зокрема його доробку останні пісні українською «Віра», «Безсмертник», «Аве Марія» та «Україна».
Україна, колиска моя, ще у вишнях твоїх темнолистих.
Також нещодавно артист перервав служіння Богу і записав пісню для нас. 12 серпня 2022 року Микола Гнатюк написав пісню «Час ще прийде» і присвятив цю пісню Україні. Посивілий артист не приховує свого віку, навпаки, чоловік вважає сивину ознакою мудрості, а звернення та молитву до Бога – спасінням. Зокрема, у тексті «Час ще прийде» такі слова: «Мила Вкраїнонько, рідна голубонько, час ще прийде. І будуть радісні всі твої дітоньки, кожен ще тут щастя знайде».
Та ми з надією, з вірою знаємо, сонечко знову зійде.
Понимаю, что счастье не в деньгах, да, это такая фраза. Вот. Счастье не только не в славе, а скорее наоборот. И, конечно, я счастливый человек, что я знаю, что главное.
Будем молитися, будем трудитися, наше життя.
Ну, конечно, спасение души. Ведь мы здесь временно, очень временно. А там мы вечно. И вот с какой мы живем, с какой готовностью душа это будет, то и место она займет.
Нині Микола Гнатюк продовжує навчання в духовній семінарії на Київщині і тішить шанувальників новою піснею «Час ще прийде», який записав під ім'ям Анастасій.
Мила Вкраїнонько, рідна голубонько, час ще прийде.
Дякую за перегляд. Якщо вам подобається творчість Миколи Гнатюка, поширюйте це відео, залишайте коментар з вашою улюбленою піснею. І дуже радий, що в темні часи світлі люди з Україною. Україна обов'язково переможе. Підтримуємо сили оборони і віримо в нашу перемогу.